Якби ми, українці, стали частиною цього альянсу, враховуючи всю підноготну, всю підлість, всю його е, історію існування, з якою метою воно розвивалося та існувало, то ми би точно стали ворогами Росії, і в кінцевому результаті, так чи інакше, ми б все одно е, зіштовхнулися б з Росією, ми б все одно з росіянами воювали, але в складі НАТО це була б вже зовсім інша війна. І це була б вже реально третя світова війна, і з високою вірогідністю це міг би бути навіть ядерний попіл. Це було б дуже страшне. Тому, як би це дивно не звучало, але насправді це от така гірка правда, що росіяни своїми жертвами і українськими жертвами запобігли Третій світовій війні, запобігли порушенню балансу добра і зла, запобігли тому, щоб весь світ перестав, перестав рівномірно розвиватися, а повністю потонув би от під керівництво однієї домінуючої сили. А якби усім світом керувала тільки одна єдина сила, яка нечистим шляхом стала такою великою, то люди би точно дуже страшно деградували. І навіть якби не було ядерної війни, це б точно не було адекватне життя. Це була б дуже сильна деградація. Тому що справжній розвиток, будь-який розвиток, розвиток людини як особистості, або розвиток е, політики, розвиток е, між країнами, е, справжній розвиток будується у конфліктах. Ти розвиваєшся тільки тоді, коли ти вмієш е, долати конфлікти. А коли ти е, замість того, щоб вирішувати людські проблеми, які як в особистому житті кожної людини є людські проблеми, так і на політичному рівні так само є ці проблеми, тому що політика це теж, в першу чергу, це не якась там красива посада і якась красива назва організації. Будь-яка політика, будь-який військовий блок – це в першу чергу матеріалізація людського мислення і людських проблем, або навпаки людських досягнень, матеріалізація. І якби е, от таким от штучним методом демократи повністю б е, поглинули б і Україну, а потім би якимось дивом і Росію якось би поглинули, так, е, то ми б точно перетворилися всі на рабів, на колонію, е, ми б не змогли рівномірно розвиватися, тому що замість того, щоб вирішувати людські проблеми та конфлікти, е, демократична влада, вона б просто вбила ці проблеми на корню.